Друзі, привіт! Корисні властивості яєць складно переоцінити. Яйця, як не дивно, мають низьку калорійність, а завдяки лецитину і холіну сприяють виведенню жирів і холестерину з організму, що дуже важливо для людей, що піклуються про свою вагу. У нашому лоті корисний помічник для приготування різноманітних страв із яєць, електрояйцеварки від торгової марки Silver Crest. Швидко приготує, зекономить час та ресурси. У лоті 6 одиниць білого кольору. Мають декоративні елементи з дерева, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, у комплекті мірна чашка з пристроєм для пробивання яєць і шкалою твердості. М'яка, середня, тверда. Видає звуковий сигнал після закінчення приготування. Має захист від перегріву. 4 ніжки з антиковзаючим покриттям. Аксесуари можна мити в посудомийній машині. Потужність 400 Вт. Замовляйте цей лот вже зараз. Детальну інформацію вам нададуть наші менеджери. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Бажаємо вдалих покупок та гарного настрою!